Виноград, кишмиш Іриска Віктора Калугіна. Селекція. Сьогодні шосте вересня. Вона вже в мене перевисила, мабуть, тиждень, мабуть, днів десять. Я все до неї хочу приглянутися, чи не зайде вона до мене в ту саму десятку найкращих виноградів. Що по характеристикам можу сказати? Мало ще що відомо про нього. Дивився деякі відео виноградарів, у яких вона вже є. Вони більш так стримано про нього відгукуються. Но мені оце прищепа минулорічна. Минулого року весною я нащепив її на монарху. Ось там внизу видно, ще, ще плівка від омотки залишилася. І вона дуже потужно пішла в ріст. Я підозрюю, що вона дуже-дуже сильно росла. Буде одна з найсильноросліших форм на моєму винограднику. Вражає, вражає перш всього формою грона. Гроно тут буде під кілограм. Гроно досить велике. Не буду його зачіпати, бо зараз на дроті може побриватися. На сьогоднішній день в неї вже такий смак хороший. Ну от візьму одну ягідку, досить сильно висить, ягодку важко відірвати. Ягодка вже пальцями пробую, вона досить тверденька. Зараз похрумтю, хрумка, солодка, вона не дуже соковита. Но солод вже мені зашкалює. Дуже солодка. От на сонечку ви бачите, вона така жовтязна. Такий колір має дуже приємний. Це прищепа тут було, зараз це на монарху прищепа, до речі, ось це монарх. І на ньому я нащепив іриску. З монархом вже хочу розпрощатися, тому що надоїли його ті прибамбаси, ті прищипування, обробка бором, цинком, щоб він не осипався. В цього році він в мене досить сильно посипався. Ну, деякий врожай там є, ось там далі. А ось це дві гронки ще іриски, і там на задньому плані ще дві гронки. І вже зрізав з тих пагонів, ще дві грони зрізав. Люди дуже просили, як зайшли, попробували. Ну ось так. Кишмиш іриска дуже подобається. Не хочеться сильно вже її дуже хвалити наперед, тому що вже не раз ми обпікалися, всі виноградарі. Купуємо ті новинки, десь тільки побачимо їх, сподобаються нам дуже сильно, беремо собі, а потім і навіть перше враження може бути дуже. Були в мене такі Клеопатра, яка перше враження дуже вразила мене, а потім така тріскуха була. І ще таких форм було не одна, багатенько було.
Не тріщала, не горошила іриска. Досить гарно себе поводить перший сезон на прищепі. Є вже власно кореневий кущ посадив в минулому році, але в цьому році він не дав врожаю ще. І ще є одна прищепа, там досить вона слабенька і там невеличкі грона. Ну, ось ця прищепа досить потужна. Не знаю, навіть такі в неї <clears throat> пагони досить сильнючі. От, ну, тут міліметрів буде дванадцять-тринадцять товщиною. Ну нічого. Думаю, що іриска, надіюсь, що зайде на мій виноградник, тому що люди дуже просять кишмиш, кишмиш, дайте кишмиш. І я впевнений, що вона не буде уступати тим американським. Впевнений, це я, мабуть, дуже наперед сказав, тому що треба дослідити її. Ну, за американські ті новинки, я думаю, багато людей чули, там Джавелін і цілий ряд інших. Надіюсь, що буде вона добре. Кишмиш іриска. Покажу зразу, от яке в неї листя дуже потужне, здорове. Таке, і сила росту в неї сильна. Я і там і пасинки залишав вон наверху, щоб вже ті лози так не сильно жирували. Ну вони ось вже, бачите, коричневі до самого верху. Товсті лози, пагони, товсті такі до, до п'ятнадцяти міліметрів, мабуть, і вже визрівші, коричневі. Ну що ж сказати, будемо спостерігати за нею. Кишмиш іриска. Надії покладаємо на тебе. Гібридна форма Бравісімо. Це бурдака селекціонера. Це вже досить відома форма, як в негативному плані. Ну, а в моїх умовах все-таки я більш позитивно про ню розповім. Це монстр по силі росту. З моєї колекції, які більше ста п'ятдесяти форм і сортів. Це, мабуть, один з най-, найсильноросліших кущів Бравісімо. У мене його два кущі в парниках і один кущ в відкритому ґрунті. Він супер врожайний, викидає по два, по три суцвіття на кожному пагоні. І я його практично не нормую, тому що та сила росту дозволяє йому витягувати весь цей врожай. Якщо ж його нормувати, то можливе жирування пагонів. Ось як он з того пагона пішов, який буде. Я вже з нього зрізав, два грона було, ще лишилося одне. Листя в нього ось таке, мене просили показувати про кожну форму, як я листя показувати. Листя ось таке величеньке, Трьох-п'ятилопасне, як яке. Пагони вже починають чуть-чуть визрівати. По терміну достигання він рахується ультраранній. Це вкривна форма, і треба вкривати, тому що боїться заморозків, приморозків і морозів. По хворобливості взагалі я бачу, що він більш стійкий. Ні оїдіуму, ні мілдію, ні гнилей на ньому не було. Я за оті роки, років п'ять вже, мабуть, вісім отримаю, ні разу не зауважував таких захворювань. Стійка форма. Це власнокореневий кущ. Бачите, яке потужне дерево росте. І в відкритому ґрунті власнокореневий. А в верхній, верхньому парнику я нащепив його на ромбік. І він там показує меншу силу росту, що варто зауважити. Сонячних опіків буває на ньому, варто його завішувати. В відкритому ґрунті в мене таке були сонячні опіки. Грона досить здоровенні такі, до двох кілограмів. Ось це гроно буде, я не знаю, ну два кілограми, як стій дивись. Чи ось це гроно, а ось там гроночко перегнулося плодоніжка, чи зломилося, воно зав'яло, треба вже його буде викинути. Ну ось таке не зауважив, я вчасно не замітив цього. Ось таке маю. Ну нічого страшного. Ягоди здорові, зараз я їх зразу ж і на ваги візьму. Ось взяв чотири ягідки, взяв ваги, зараз я зважу їх. Одна ягідка дванадцять, двадцять чотири. Ну ось чотири ягодки. Маємо сорок шість, ну по дванадцять грам. Ну були і більші ягодки. Зараз я знайду ще більшу. Знайшов ніби більшу, зараз гляну. Ну тринадцять грам. Ну були в мене п'ятнадцять грам ягодки. Ну це зараз я їх буду розрізати зразу, так би мовити, в прямому ефірі. Щоб ви бачили, що там в них є. Бачите, ніц нема. Немає. Немає. Ну немає тут зерняток, насінинок взагалі.
Бачите? Ну от американський кишмиш, який може такою величиною ягід чи грон похвалитися. Оті всі славнозвісні Ламборджині, Аватар. Ті, які вже в мене є, я можу їх порівнювати. Ну, здоровенні ягоди, здоровенні грона. Але, звісно ж, є маленька чи велика досить проблема – це тріск. Бравісімо, да, може тріщати. Перші роки він в мене досить катастрофічно тріщав. Я сушив родзинки, а вже два роки, це вже третій сезон в мене. В парнику він практично не тріщить. Поодинокі ягодки десь можуть десь чуть-чуть підтріснути. І ось я покажу ще кущ, в мене сусідка посадила бравісімо. Оце в нас пройшли останніми днями досить сильні дощі, холодно. І там тріску на бравісімо нема, там врожайність також зашкалює, така, як і в мене ось тут. Ну і ще варто зауважити, звісно, не горошить він в мене. От не горошить тут практично зовсім. Буває деяких в відкритому ґрунті трошки там з горохом може бути. Но він не критичний такий. І от я для себе, як вирішив, я вже тримаю його і ще не збираюсь його перещіплювати на щось інше. Отам гроно лежить, я підложив кусок пластика також, щоб на ґрунті не лежало. Там гроно буде, ну, мабуть, під три кілограми. Там те гроно, вони ще не стиглі, ще їм декілька днів треба довисіти. А ось ці грона сьогодні вже підуть, я приніс ящик, зараз позрізаю грон з п'ять-шість і підуть на реалізацію. Ягоди такі соковиті дуже. Чому він тріщить? Тому що дуже соковиті ягоди і тонюсінька, тонюсінька шкірочка. Тими ягодами можна як соком напитися. Дуже соковиті, тоненька шкірочка, тому от тріщить. І зауважу, що його треба постійно мати або капельний полив, щоб постійно зволожена була земля, тоді тріску буде значно менше, а може бути і зовсім не бути. З цією формою треба працювати. І я вважаю, рекомендувати нікому не буду, це однозначно. Кожна людина повинна сама відважуватись, чи вирощувати його, чи не вирощувати. Но я вирощую і буду його ще тримати. Бравісімо мені вельми подобається. Я з цього куща, ну, кілограм сорок візьму, це точно. Хоча тут в нього і місця досить мало. А в відкритому ґрунті було до п'ятдесяти кілограм Врожаю можна взяти соковитої, смачної ягоди. Тут нема мускату, тут нема якоїсь вишуканості, але ягода така має фруктові тони з кислинкою легенькою, яка приємна. Хто не любить дуже солодких ягід, це однозначно заходить. От вони мені дуже подобаються, бо солодкої мускатної ягоди багато не з'їсиш. А це можна як сік пити виноградний. Бравісімо в мене є, тримаю і буду тримати. п'ятнадцяте вересня. Цимус Олега Михайловича Писанки. Я його на цьому кущі спеціально тримаю так довше. Тут один рукавчик прищеплений і два кущі, які в мене один в парнику, один в відкритому ґрунті, там на винограднику. Вони вже давно реалізовані. А ось це тримаю спеціально, скільки він може повисити. Є інформація, що він буде висіти до сорока днів. Но сьогодні я вже буду його зрізати, мабуть. Хочу попробувати трошки зробити винця з нього. Він на сьогодні дуже солодкий такий, але немає в нього такої рідкої консистенції в ягоді. Вона вже більш упруга, дуже смачна. Цей мускат, цитронний мускат, в ньому дуже відчувається. Про цимуса вже інформація достатньо в інтернеті багато, так що більше про нього нема що розказувати. Хороша форма, але не кишмиш, тому що в великих ягодках в нього є кістоньки, от тісно сидить на гроні. А ті кущі, які в мене один в парнику, один в відкритому ґрунті, досить суттєво ягоди осипаються. А оцей, дивіться, тримається хоч би що. Ні, немає тут кістоньки, навіть великі ягоди. Ну дуже соковитий, смачний. Ну цимус, ну що ще додати?